Всім привіт, з вами IlyaFreeze, і сьогодні я буду проходити всі міні-ігри у PlayGround на сервері Galaxite Майнкрафт. Подивіться, ось зараз я на сервері Galaxite і збираюся зайти у PlayGround. Play. І сьогодні я спробую пройти як умога більше міні-ігор. Почну зі свого улюбленого партії. Так, то хтось є в нас? Ні. Добре, піду туди, де хтось є. Ось тут хтось є. Давайте тоді ось сюди приєднаємось. Так. Тут двоє гравців. А тут щось є цікаве. Ага. Поки що нічого. Добре, почекаємо, поки вони закінчать. А поки що обслідуємо цю мапу. О, Game Stars. Я проходжу першу гру. Ілля Ушанейт вс непонятно хто. Так, подивіться. Я маю обере. Він скоро професіонал. Я не вмію стріляти з луку. Я не можу одночасно рухатися і його. Давай. Давай. Ні. Так, подивіться, подивіться. Я зараз його. На тобі! На тобі! На тобі! Якщо що, тут не можна вдаряти по-іншому, ніж з луку. Ну ж. Ну ж, давай. Давай. Є, нарешті! Я його вбив. Ой, це складно було, якщо чесно. Galaxy Duels. Сюди хтось приєднається? Як думаєте? Хто сюди може приєднатися?
Так, будь ласка, приєднайся хтось до Galaxy Duels. Піднімусь поки що сюди, щоб мене всі бачили. Ну ж бо, підключайся хтось. Ага. Ага. Угу. Добре, поки що нікого немає. Ну, я взагалі можу почекати, але б хотілося пошвидше. Так, добре. Leave game. Leave game. Хтось підключиться до Galaxy Duels? Ні, поки що тут нікого немає. О, стоп, стоп. О, Galaxy Duels. Так. Я проти. Це хто? Це ж та людина, з якою я тоді боровся. Так. О, нормально, в мене поки що. Так, подивіться. Ми біжимо в атаку. Ось з мечем я не так круто. Ні, стоп, забагалось. Усе забагалось. На. А, мене перемогли. Ну, поки що я переміг у одній міні-грі, а пограв у двох. Давайте тепер, якщо нікого не буде в парті. О! Тінтіран. <coughs> Тепер проти мене грає якийсь Ельфі Вонджік. Воджідж. Не знаю, хто це, звісно, але я його переможу. Я його переможу. Можу, переможу. Я паркурист, я паркурист. Я паркури. Так. Ну, тримайся. Я взагалі тут професіонал. Говорив же професіонал. Мені вообще скучно було. Що я тільки що зробив? Мені навіть робити нічого не треба було. Хтось підключиться знову сюди. Я хочу, щоб поцікавіше було. О! О, доджбол.
Значить, я в червоній команді. Ні, не біжи туди. О, вона зайшла в синю команду. Сніжинка! Подивіться, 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 сніжиночка. Так. А ну, давай швидко говори. Ти де? Ти де вообще? О, ми проти не знаю кого. Нам треба, значить, вибити їх. Подивіться, наша задача прямо зараз просто попасти по ним сніжкою. Якщо вони попадуть, то... Ну ви серйозно? Я просто підстрелив їх. Ой-йо, вообще новачки. А вон там хтось є, до речі. Це моя найулюбленіша міні-гра TNT Battle. Але поки що я не хочу туди заходити, а зайду поки що в Бравлс. Як думаєте, куди? Ну, спочатку я хочу зайти в менш цікаву гру. Ну, як думаєте, що нам обрати? Снайпер, звісно. Так, стоп! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні, навіщо я снайпера обрав? Так, піднімаємось. Мене просто вбили. Добре, давайте 0 гравців. Хтось, підійдіть до мене. Зайдіть сюди хтось. Тут хтось є? Ей, хто тут? Якщо ви скажете, що тут нікого немає, то погоджуюсь. Тут справді нікого немає і в цьому і проблема. Так, хтось вже, давайте. До мене приєднайтесь, я стріляти хочу. Так, добре, є поки що. Вийду з гри. Сніжинку візьму. Ну ж, давай. Добре, поки що... О! Давай, заходь сюди, заходь сюди. О! Він скоро зараз зайде.
Ну, давай же, гравець, заходь. Я хочу, щоб той гравець, якого ви бачили, зайшов сюди. О, он він, он він. Я його бачу. Подивіться, він там з мечем залізним бігає. Я просто його підстрелив. Ха-ха-ха-ха. А він моєї тактики і не знає. Він же не очікує навіть, що в мене є друга тактика. Та. А, мене підстрелили. Я ж забув, що він просто взяв ніндзя. Але я люблю даблшутери. Так. Ось я знаю, що він тут. Він же ніндзя. Він зараз в режимі ніндзя. Добре, як я зрозумів, мені теж треба стати ніндзею. Ніндзя. Бо в них є димова граната. Подивіться. І все. Я піднявся сюди. А тепер подивіться, в мене є стріла. Я зараз будь-кого можу підстрелити, хто сюди прийде. Крім тих, хто ніндзя. Так, подивіться. Давайте. Хто-небудь підійдіть сюди. Давай. Ага. Тут нікого немає. Тут нікого немає. Дивно, дивно. Але я можу ось сюди підійти. Подивіться, він десь тут. Ні, а я. Чому ж я? Коротше, double ніндзя знову мені потрібен. Без ніндзя життя не те.
Так. Подивіться. Ай, ну що це таке добре. В останній раз хочу спробувати. Ви серйозно? Він встиг вистрілити. Добре, останній раз пробую це зробити. Все, добре. Закінчуємо. І, до речі, в коментах напишіть, яка тема вам більше подобається для відео, коли я на серверах чи у звичайному світі. Мені дуже цікаво знати, чи краще стало, коли я став грати на серверах і видалив бета-версію. Чи не зря я це зробив. Теніс. Добре, я собі на теніс. Ні, стоп. Leave queue. А, ой. Сюди ніхто не приєднується. Приєднайтесь хтось до мене, я хочу пройти вже тут всі міні-ігри. Добре. Виходимо. Yes. І знаєте, що робимо? А робимо ми ось так і. Я подумав, а чому не? Ну, добре. Дивіться, давайте подивимось, чи є хтось на цьому. Немає. Не можу я зайти до них. Ну, добре, зараз пройдемо теніс. І я думаю, можна вже на сьогодні закінчувати. А, вони тільки що туди зайшли. Жаль, жаль, звісно. Так. Але мені дуже цікаво дізнатися, що це. Тому поки що ми тут заходимо в теніс Singles і чекаємо, поки вони дограють у теніс.
Угу. Угу. А яка тут взагалі задача? Я щось не... Ед. Д. Д. Чи треба якомога більше балів отримати? 40. А тут АО. Це що таке взагалі? Дейс. Деус. Ось скажіть, що тут відбувається? Куди? Як тут грати треба? Не знаю, ось подивіться. Може мені купити ось це? Я можу купити за майнкоінси, а в мене майнкоінсів недостатньо. Ось це. О, в мене ж є кристалики. Чи в мене немає їх? Чи треба ось такі ось кристалики, які саме тут? А скільки в мене кристалів то? Я вже к'ю. Тут же вони якось не закінчують. Не знаю вообще, що тут відбувається. Ну ж, давайте швидше. Сінглес. Сінглес. О! О, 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 о. Я не знаю, яка тут задача, але. На. Так, Blue Team. Так, нормально я попав. Нормуль, нормуль, нормуль. А тепер о, я. Так, я не розумію, яка тут задача. А чому мені 10 дали? О, Ед? Що?
Я не зрозумів, а чому я виграв. Ну, не знаю, було весело, коротше. А тепер я виходжу. Виходжу звідси, бо я закінчив майже всі міні-ігри. Звісно, я хотів закінчити всі, але так як зараз 7:51, мало гравців зможе зі мною пограти. А чому в мене тільки 1000 1599 кристалів? У мене ж раніше було 11 тисяч. <coughs> Наприклад, ось це я купити не можу. Ну все, я думаю, все. Можна закінчувати, бо я майже всі міні-ігри закінчив. Тож дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Не забудьте написати в коменти, як вам більше нравиться, щоб я грав на серверах чи у звичайних світах. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А тут качка. А ми закінчуємо.